Доля України вже вирішена. Або що насправді відбудеться на зустрічі Путіна і Трампа в Валясці? Отже, друзі, розповсюджуйте дуже непопулярна думка. Значить, от як ви думаєте, Трамп і Путін такі зараз прилітають, в Валяску зустрічаються чайок наливають, Ну що, привіт, привіт, як діла? Давай за Україну порозаварямо, що ми будемо робити. Звісно ж, ні, все вже вирішено. Вони це роблять чисто для формальності. Зустрітися, зробити фотки, відео, зняти, показати, що вони якби офіційно це все зробили. Насправді ж перед тим, як оце вони зустрічались, дипломати провели купу місії, агенти різні спецслужби питались один одного, про щось про щось домовиться і так далі. Далі. Зеленському там дзвонили, казали, давай, давай отак, отак. Він каже: ні, ви хірню думаєте, я, наприклад, не буду з вами зустрічатися. Допустимо, я просто кажу. І про все вже домовив. Там Путін Трамп давно вже дзвонив і собі порішало, що вони хочуть, плюс-мінус. Якийсь елемент чуда залишається, що там Трамп його наєпа, поняли? І він приїде і почне щось своє прогинати, маніпулювати. Ну, типа, або ж Путін зі своєї сторони може так робити. Але основні ключові моменти вони вже домовлені. І ми про них дізнаємося, зрозуміло, вам ніхто в інтернеті не зможе сказати, це ніхто не знає. Поняли? Навіть там Аїнти ФСБ самі модні, тут цього не знають. Точно не зможе сказати, але те, що вже домовлено, це вже точно. І те, то, що це буде чиста формальність, і ця зустріч буде, це точно, це вже дуже точно. От, тобто нас всіх очікує там 16 числа інформація, яка вже домовлена. Поняв? От розповсюджується ці відео, бо не всі понимають. Не всі розуміють, як ці процеси взагалі утворюються і відбуваються. І от в зв'язку з цим можна чекати непередбачувані моменти для України. Там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблема, і там закриття України на внутрішній ринок, допустимо. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і заробляти ці ситуації. Найкращий варіант це понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля три дні. Я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн, і проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняла? Наже в команду можете до нас не вступати. За ці три дня ви для себе відкрите абсолютно новий світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням. Ша всі профіля у стимі забронювати місце три крапочки горів справа відкрити в браузері і отримаєте доступ. І в цій ситуації. Є єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить, поняли? Ну от просто їд, єдиний конструктивний, що ми можемо з вами зробити, це, це все. більше нічого я зараз не, не релігіозно вам нав'язую. поняли? Я просто як тут уже іронізую в такому плані. От щоб ви розуміли. Я думаю, вони нас поведуть по сценарію, як там в Кореї було, як там в Фінляндії було. Це їх план, плюс-мінус вони так хочуть зробити. Те саме, типу з України хочуть зробити. Але побачимо: ніхто не вчив, Україну ж дійсно хотіли взяти за три дня, і не вийшлось у них. А ви світ очікувався. Я певний українська влада теж на це російські. Ну, ніхто не ожидав, що будуть точеві воєнкомати, що українці так спотяться, що ну це наслідок того, що український фронт стоїть. Це те, що в перші дні війни ми так сплатилися, нереально, щоб ну, весь світ, що це був, я думаю, ми в тому числі. Да? І попри те, що всі вже розчалувались давно через політику, ці всі моменти і так далі, до сих пор є люди, волонтери, військові, добровольці, які відстоюють е, територію України. Поним? От їм честь і хвала. Ось така історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.